Це дитяча книга для підлітків. Толкін, Гобіт або Туди і звідки.
А ще «Лотта та її катастрофи», «Прокляття золота мумії» та «Кібершулер». Всі ці книги нові та сучасні, каже завідувачка відділу формування фондів Людмила Посипайко.
Дуже багато книг прийшло дитячої, це більше чотирьохсот назв. Це дитяча література, яка дуже цікава, дуже колоритна, різноманітного характеру, як і для маленьких читачів, так і для підлітків. Всі книги сучасні, всі книги нові, двадцятого-двадцять першого року видавництва, і всі дуже цікаві.
Література надійде у двадцять п'ять найкращих бібліотек області, каже пані Людмила. Частину книг спакували ось у ці посилки. Щоб отримати набір із шістсот вісімдесяти чотирьох книг, потрібно було виконати умову.
Визначалися за такими критеріями, як, як бібліотека себе рекламує у соціальних мережах, як вона висвітлює свою роботу, як вони популяризують книгу та читання. Сільські бібліотеки взагалі дуже погано комплектуються і поповнюються новими книгами. То для них шістсот вісімдесят чотири назви – це дуже велика кількість. Вони взагалі таких, ну, велику кількість не отримували. Ну, там буквально було поповнено там, на десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто книг саме більше, а це шістсот вісімдесят чотири книги.
Передо мною надзвичайно багато дитячих книг, то нам самим захочеться просто взяти їх в руки і почитати. А я думаю, дітки, які дуже люблять читати, вони будуть просто захоплені від цієї літератури.
Навіть ми, дорослі, посміхаємося, коли бачимо такі картинки у книгах, каже бібліотекарка відділу формування фондів Лариса Гусаченко. Деякі з них жінка вже прочитала.
Ми отримали серію таких книжок, як «Мопсик» та е, ким він ставав – єдинорогом, е, північним оленем або кроликом. Це дивовижні пригоди про песика, який попадав в різні цікаві історії, що з ним, з ним траплялося, і все так і було дуже цікаво. Книги надзвичайно цікаві, різноманітні, яскраві. Я думаю, що бібліотеки, які в цьому році отримають таке велике поповнення, будуть дуже е, задоволені цим, а особливо їхні читачі.
Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.